Всім привіт! Давно ми з вами не бачились, але й цього разу я вас заберу часу зовсім небагато. Хочу показати вам свої продажі на аукціоні Violity. Також покажу вам деякі предмети, які треба перебрати, дещо виставлю на Violity, дещо залишу для маркетплейсу eBay. Друзі, знаю, що багато підписників, я так думаю, чекають відео саме про маркетплейс eBay. Пам'ятаю, що наше наступне відео має бути про реєстрацію на Payoneer. Обов'язково зроблю це найближчим часом. До речі, кому це дійсно потрібно, обов'язково поставте плюсики в коментарях, тому що деякі відео про eBay набирають багато переглядів, деякі зовсім мало. Ну, я не розумію взагалі, це декому комусь потрібно чи не потрібно. Тому дайте про себе якось знати, щоб я хоча б знав приблизну кількість людей, яким ця тема дійсно потрібна. Дивимось це відео, не забуваємо підписуватись, ставити лайки, обов'язково натискати дзвіночок, не пропускати наступні відео. Поїхали! Продався ось такий лот, друзі. Є дуже, до речі, цікаве відео, де я купував військову форму. Кому така тема цікава, залишу посилання в куточку. Переходьте та дивіться. Тут пілотки різних родів військ. Їх 4. Продав я цей лот за 120 гривень. Людина вже оплатила. Відправляти буду новою поштою в місто Житомир. Друзі, продався ось такий годинник. Продав я його за 1002 гривні. Відправляти буду Укрпоштою в місто Львів. Купував його за 100 гривень. Людина вже оплатила, але довго не виходила на зв'язок.
Тому угода, мабуть, тижні зо два в нас проходить. Але людина вже оплатила, тому зараз йду і відправляю. Не хочеться навіть прощатися з такою гарною річчю. Почнемо з менш цікавого. Ось такий прибор для перевірки знань правил дорожнього руху. Ну, думаю, багато хто пам'ятає, як він виглядає, з деякими втратами, але, думаю, для продажу піде. Якщо ні, роблю таку комплексну фото різних речей і виставляю до нас в групу. До речі, посилання знаходиться під цим відео. Переходьте та вступайте до нас в групу. Там також можна продавати, оцінювати. Так, ось такий набір. Ось такий солдатик. Також взяв для того, щоб зробити фото і виставити в групу. Я так продав дуже багато речей не по непоганим цінам. Також з втратами ось тут. І ще хочу вам показати ось таку штуку. Зараз поясню, навіщо я її взяв. Думаю, буде видно. Це звичайні грузила для риболовлі. Є в мене крючки різних там розмірів СРСР. Ходять такі, хочу спробувати, тому що ходять такі слухи, що непогано ці речі продаються на маркетплейсі eBay. Хочу спробувати, якщо вийде, розкажу вам. Якщо не вийде, все одно розкажу вам. Тому відео буде по-любому. Ось така річ. Далі речі підуть цікавіші. Ось такий годинник ще жіночий. Звичайно, вони ціняться не так, як чоловічі годинники, але чому їх беру? Тому що, звичайно, їх стає все менше і менше.
Я маю на увазі годинників СРСР, тому беру і жіночі іноді, якщо з ціною все влаштовує. Тут ми бачимо тріщину на склі. Неробочі. Вони вже, до речі, на Violity. Хто хоче спостерігати за торгами, переходьте, посилання знаходиться під відео. Ще хотів вам показати ось такий годинник, також жіночий, але дуже мало я знайшов про нього інформації. Хто, можливо, знає, <clears throat> в коментарях, будь ласка, поділіться інформацією. Ось такий годинник, друзі. Насправді, дуже багатьом він знайомий. Це ракета експортна. Сам ніколи б не подумав, що так може вигоріти циферблат. Він, скоріш за все, був чорний, тому що я таку модель знайшов. Якщо вам видно, там такі золотисті полоси на ньому були замість цифр, як бачите, ось такі вставки. Ніколи б не подумав, що він може так на сонці вигоріти. Скоріш за все, десь лежав, але знову ж таки виставляв як неробочий, тому на запчастини дуже-дуже даже згодиться. Також він уже на Violity, кому цікаво, переходьте, спостерігайте, приєднуйтесь до торгів. Вишенька на торті, як кажуть, ось такий луч. Позолота АУ-10, бочка. Цікавий годинник, також вже на аукціоні Violity. Хоча планую, якщо не продасться за ту ціну, яку я хочу, планую його виставити на Marketplace eBay. Там такі речі люблять. Якщо у вас є годинники СРСР, з радістю розгляну ваші пропозиції навіть на запчастини.
Робіть фотографії та присилайте мені на Viber. Ось такий годинник. Він також вже на Violity, даже вже набрав 422 гривні. Але це якби не дуже достатньо, тому почекаймо. Ми нікуди не спішимо. Друзі, як бачите, займаюся я абсолютно різними речами, тому якщо у вас є речі, які ви плануєте викинути, або у вас є речі на продаж в гаражах, на дачах, скажімо так, не спішіть, зробіть пару фото. Мій номер телефона знаходиться під цим відео. Присилайте мені на Viber і будемо з вами домовлятись про ціну. Якщо вона вас та мене влаштує, я з радістю куплю вас цю річ. Тим паче, що не всі речі йдуть на продаж, деякі я залишаю собі, скажімо так, прилипають трішки до руки. Якщо цікава якась річ, я залишаю собі, скажімо так, трішки колекціоную, але треба зупинятись, тому що багато речей цікавих, колекціонування і антиквар, людина, яка продає антикваріат, якби треба це не путати і не перетворити знову ж таки квартиру, повторююсь, на склад. Тому всі посилання, які вам корисні, знаходяться також під цим відео. Переходьте, вступайте в нашу групу на Фейсбуці, дивіться інші мої відео, підписуйтесь, обов'язково жміть дзвіночок, не пропускайте відео про Marketplace eBay. Ми обов'язково ці відео продовжимо. Ставте пальці догори. Всім пока, побачимося на Ютубі.